Шановні колеги, мене звати Наталя Простун, я є сімейний та дитячий психолог-психотерапевт.
Наталя лікує душу, напевно, так. Я дитячий хірург, тобто практикуючий лікар, який лікує тіло. І знаючи одну сторону медалі, ми зрозуміли, що обов'язково потрібно знати, розуміти і розбиратися з іншою стороною.
Наша мета, щоб потурбуватися про вас, шановні колеги. Любий лікар, який працює з дітьми, він зазвичай стикається з таким емоційним вигоранням, бо дитяча поведінка, вона непроста, складна. Змістовна, цікава, повчальна, з великим задоволенням було слухати Сергія та Наталю. Відповіді були змістовні, одержала багато для мене цікавої інформації. Дякую. Я вас даю.
Мені здається, що цей коментар виграє підручник. <laughs> Як ми вже сказали, трошечки забігши наперед на початку нашої розмови з Наталією, що наступна серія вебінарів буде все ж таки направлена на юридичну захищеність лікарів і поняття юридичної безпеки. Тому, будь ласка.